Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Пропоную вам загадку відгадати. Влітку шумить, а зимою спить. Місце це непросте, воно дрімуче і густе. Це ліс. Малята, запрошую вас прогулятися осіннім лісом. У лісочку тихо-тихо і дерева не шумлять, адже ліс гостей чекає, вас, розумненьких малят.
Малята, а щоб нам туди потрапити, треба пройти незвичною доріжкою. З чого ж складається наша доріжка? Скільки горіхів? А каштанів? Чого більше? А скільки разом горішків та каштанів? Ось ми і пройшли нашою незвичною доріжкою. І потрапили ми, малята, з вами в ліс. Ви всі лісу посміхніться, привітайтесь, озирніться. Що росте у лісі? Скільки їх? Чи однакові вони за розміром? Як можна сказати, перша ялинка яка? Висока. Друга вища. Третя найвища. А де знаходиться найвища ялинка? Праворуч чи ліворуч? Праворуч. А висока? Ліворуч. А де знаходиться вища ялинка? Посередині. Молодці, малята. Ось в лісочку лисенятко будувало собі хатку, нірку вирило глибоку, намостило листя збоку, зверху мохом притрусило і травички наносило. Дуже гарна вийшла хатка у малого лисенятка. Давайте допоможемо нашому лисенятку побудувати хатку із геометричних фігур. Які фігури ви бачите? Чи однакові вони за кольором і розміром? Стіни із чого ми побудуємо? А дах? Для великого квадрата ми беремо великий трикутник, а для маленького – маленький. Ось які будиночки у нас вийшли. А для лисенятка підійде велика хатка чи маленька? Так, велика.
Ось яку гарну хатку побудували ми для лисенятка. А поки ми допомагали лисенятку, їжачки грибів назбирали і просять, щоб ви допомогли їм скласти їх у кошики. Подивіться уважно, скільки кошиків ви бачите. На кожному із них є цифра. У кожний кошик треба покласти стільки грибочків, скільки вказано цифрою на кошику. У перший кошик кладемо один грибочок, а в другий два грибочка. Скільки грибочків покладемо в третій кошик? Три. Ось і їжачкам допомогли. А нас зайчик в лісі зустрічає і пропонує вам трішки відпочити. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Малята, а ми з вами потрапили у родину зайчиків. Вони хочуть з вами пограти у хованки. Подивіться уважно та скажіть, де ж заховалися зайченята? За ялинкою, біля дерева зліва, під кущем. Скільки зайчиків ми знайшли? Молодці малята! А ще зайчики дуже полюбляють моркву, капусту, траву, листя та кору дерев. Запам'ятайте все, що ви бачите на малюнку. А зараз увага! Чого не стало? Будьте уважні. Моркви. А тепер капусти. А зараз чого не вистачає? Так, трави та листочків. А тепер зайчика та кори дерева. Молодці малята!
Ось і завершується наша прогулянка осіннім лісом.
Лісові мешканці дуже вдячні вам за допомогу. А на згадку про наше заняття пропоную вам викласти із геометричних фігур або паличок будиночок, який ми будували для лисенятка. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші фото. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!